Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Закрийте очі. Та я вітаю вас на цій медитації достатку та любові, на цій медитації вдячності до себе і до світу. Вона допоможе знайти свої внутрішні бажання та показати собі, що для мене можливо все. Зробіть глибокий вдих та дуже повільний видих. Розслабте своє тіло, розслабте ноги, руки, розслабте голову та звільніть її від зайвих думок. Сконцентруйте увагу в грудній клітині. Відчуйте, як ваша увага, ваша зосередженість з голови ніби провалюється в серце. Відчуйте, що ви знаходитесь в центрі грудної клітини. Зробіть глибокий вдих та з видихом побачте своє серце як орган чи як енергетичний центр. Знайдіть в своєму серці біле, чисте світло та наближайтесь до нього. З кожним новим видихом наближайтесь ще більше та заходьте в біле перлинне сяйво всередині себе. Відчуйте себе в безумовній любові, всім тілом пірнаючи в біле сяйво. Нехай це світло ніби обіймає ваше тіло. Рухайтесь вперед і спитайте себе, як сьогодні я проявляюсь в цьому світі.
Отримайте відповідь. Зробіть глибокий вдих та з повільним видихом рухайтесь вверх, вверх по білому світлу. З кожним видихом видихайте весь негатив та вдихайте біле чисте світло, любов та щастя. Уявіть перед собою тих людей, яких ви дуже любите. Вашого партнера, дітей, ваших батьків або друзів. Побачте, як ви з'єднані променями любові, як з вашого серця виходить тепло, світла енергія, яка йде до всіх людей, яких ви любите. Згадайте друзів з дитинства, навіть якщо ви вже з ними не спілкуєтесь. Згадайте тих, хто знаходиться дуже далеко, але все одно ви відчуваєте любов до цих людей. Побачте енергію між вами. Згадайте всіх, хто допомагав та був дуже важливим колись. Побачте любов, направлену до них. Зробіть глибокий вдих та з видихом побачте, як інші люди також когось люблять або щось люблять. Побачте, як з кожного серця йде промінь світлої енергії. Відчуйте, як любов переміщається по всій нашій планеті, без часових меж. Для любові немає відстані, для неї немає обмежень. Побачте, як вся наша планета знаходиться ніби в обіймах променів любові. Відчуйте, що весь світ – це і є любов. Зробіть глибокий вдих та з видихом згадайте всі моменти, які принесли відчуття любові та щастя. Подякуйте за те, що є у вашому житті прямо зараз.
Згадайте себе в одязі, який вам так сильно подобається. Побачте себе в улюбленому кафе за улюбленим столиком. Подякуйте за всі матеріальні блага, які ви можете дозволити собі прямо зараз. Неважливо, що це – улюблена книга чи улюблений десерт, запашна кава або машина, квартира, будинок, подорож. Згадайте всі моменти, коли ви купляли собі те, про що мріяли. Згадайте, як ходили в салон краси, на масаж чи інші послуги, які зробили вас щасливими. І подякуйте себе, собі, іншим людям, всьому світу за те, що ви маєте прямо зараз. Я дякую за все. Дякую за все, що колись принесло мені любов, досвід, комфорт або щастя. Подякуйте за гарні речі, за ті місця, в яких ви відчуваєте себе вільно та прекрасно. Подякуйте за прекрасний фільм, за прекрасну музику, яку ви можете слухати. Подякуйте за те, що ви можете бачити світ та відчувати його. Подякуйте за прикраси, дорогоцінності, за техніку та за всі речі, про які ви мріяли. Подякуйте за нерухомість, машини, квартири та за всі можливості, які приходять у ваше життя. Подякуйте та відчуйте, що це все всередині вас. Достаток всередині вас. Зробіть глибокий вдих та відчуйте, що у вас достатньо всього, та ви за це дуже вдячні. Відчуйте любов всередині себе та сконцентруйте увагу на примноженні матеріальних благ.
Всередині себе створіть все, що ви хочете купити або отримати в подарунок. Створіть сприятливу атмосферу у вашій кімнаті. Побачте нову техніку або предмети побуту. Побачте на собі той одяг, який ви хочете для себе придбати. Побачте свій новий образ, свою квартиру мрії і себе в ній. Уявіть машину, яку ви хочете мати, та уявіть себе всередині цієї машини. Побачте спеціалістів, яких би ви хотіли бачити в своєму житті. Побачте нові хобі, заняття, нові аксесуари для зручного життя, для роботи, курси, які ви хочете пройти, матеріали, які хочете придбати. Візуалізуйте всередині себе всі місця, де ви хочете побувати. Відчуйте, як ви вдихаєте це повітря, відчуваєте шум моря або гірську свіжість. Відчуйте себе в тих містах, які ви дуже хочете побачити, в тих країнах, які хочете відвідати. Візуалізуйте прикраси, коштовності. Побачте те, що ви дуже хочете мати. Та відчуйте, що у вас є все, про що ви мрієте. Всередині вас є все. Ви наповнені достатком та любов'ю. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Створіть свою реальність зручною та комфортною для вас. Реальність, яку ви хочете мати. Створіть все, що ви хочете отримати. Відчуйте себе в будинку своєї мрії. Можливо, ви хочете сад. Та візуалізуйте, як ви ходите по цьому саду. Можливо, ви хочете жити на березі моря. Відчуйте, як ходите по цьому прекрасному будинку.
Відчуваєте морський бриз та теплий пісок під ногами. Побачте прекрасне море та почуйте, як воно звучить. Уявіть себе там, де ви хочете бути, та робіть все, що вам хочеться робити. Це можливо для вас прямо зараз. Для вас можливо все, бо ви і є любов. Ваше життя повне достатку та всіх матеріальних благ. Прямо зараз в мене є все, що я хочу. Та відчуйте, як ця енергія любові входить в ваше тіло, і ви просто переповнені цим достатком, цією любов'ю всередині, переповнені світлом, та хочете поділитись з ним. Відчуйте, як ви сяєте, і у вас є все. Відчуйте, як цей достаток виходить з вашого серця у світ, наповнює цей світ любов'ю. Ви наповнені достатком, ви наповнені щастям. Побачте потоки світла, які виходять з вашого серця. Вони йдуть у світ та повертаються до вас у вигляді тих бажань, тих предметів, тих вражень, які ви хочете отримати. Уявіть, що все це вже є у вас в матеріальному світі, зовні вас. Все, що було всередині, є й зовні. Побачте, як ви відвідуєте ті країни, в яких хочете бути. Одягаєте той одяг, ходите по тому будинку, який хочете мати, та виглядаєте так, як хочете виглядати. Відчуйте любов до світу та відчуйте свою власну красу в ньому.
Спостерігайте за всім, що відбувається, ніби це вже є ваша реальність. Відчуйте той стан, в якому ви все це маєте. Відчуйте, що все вже є. Ваше серце повне любові та достатку, повне спокою та повне розуміння, благих намірів. Ви сяєте для цього світу, для себе та для інших. І кожен з нас сяє. І це безпечно для вас мати все, що ви хочете мати, бути собою та створювати свою реальність, обмінюватись зі світом своєю енергією та своєю любов'ю, дружити та любити, співпрацювати та прекрасно проводити час з іншими людьми. І відчуйте цю взаємопідтримку, повагу, любов всередині себе. Відчуйте, що все вже є, все вже здійснилось. Зробіть глибокий вдих та з видихом відчуйте, як з неба у вашу маківку заходить білий промінь світла, який омиває ваше тіло з маківки до пальців ніг. Цей промінь потрапляє в землю, в ядро землі, а з ядра землі підіймається тепла енергія червоного кольору та заходить у ваші стопи, наповнюючи ваше тіло цілком та повністю. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. У вас вже є все, що ви бажаєте, бо ви наповнюєте цей світ любов'ю. Зробіть глибокий вдих та коли будете готові, можете відкривати очі.